Поліцію поліції. Поліція, куди їдете?
Що що?
Поліцейський, куди їдете?
вісімнадцять три закону про поліцію.
А?
Значить, вісімнадцять три закону про поліцію. Надайте, будь ласка, своє посвідчення до повного ознайомлення.
Сказати було, куди їдеш, чого їдеш.
Закрий рота свого, блядь. Так. Чимшир Роман Миколайович. Значить, причина зупинки і суть скоєного правопорушення, якщо воно таке є.
Що що?
Причина зупинки.
Що перевозите?
Це причина зупинки, що перевозите?
Бачили, вас тут
Що?
У вас не горіло близько фар.
Нас горіло, било, я тільки що його вимкнув.
Габарити?
Да, габарити. Все ви...
Габарити це габарити.
Так, докази, якщо не горіло. Надайте, будь ласка, докази, якщо не горіло. Машина заглушила, я зупинився і став.
І ви.
О, вас горіло, тому і зупинив.
Воно горіло.
Значить, горіли, треба мені тут розводити мене.
Воно горіло.
Ніхто вас не розводить.
Значить, до, докази. Якщо не горіло, надайте докази, будь ласка. Шановний пане. Та не в мене все, все нормально.
Воно горіло.
Чоловік при настроєння, у нього нема, не знаю, чого він мене зупинив. Чого він мене зупинив? Поясніть мені причину зупинки.
Я ж вам кажу, вас не горіло.
Значить, горіло я вам докази. Якщо не горіло, надайте, будь ласка, шановний пан, докази.
Доказів.
Да, докази.
Все, їжджайте, нема. Машина так.
М?
Ну, заведите.
Та заведемо, що там. Ще треба завести, подождати.